В Україні є унікальний рух волонтерів. Волонтерство – це немає якихось стандартів, що от кожна людина раз в місяць має сто доларів приносити кудись. У волонтерстві дуже багато емоцій. Ви нічого не робите, не донатите, то у вас може бути відчуття провини. Частина вашого життя робочого йде на волонтерство, то це не волонтерство, це вже робота. А є стандарт український. Ти можеш закинути роботу, сім'ю, все що завгодно. Я за тиждень зберу десять байрактарів. Реальність. Волонтерство – це не обов'язково давати гроші. Мені треба ваша похвала. Мені треба ваше визнання. Привіт! Я Андрій Козінчук, і ви на моєму каналі «В моїй голові», де ми розповідаємо про ментальне здоров'я, про психологію, про те, як турбуватися про себе краще. Тому підписуйтесь на наш канал, радьте своїм друзям, кому це треба, і також вмикайте наш дзвіночок для того, аби ви знали, коли виходить нове відео. І обов'язково коментуйте. Ми завели Patreon. Patreon патреонівський. А, на що треба? Якщо ви будете інвестувати в цей Patreon, то ми зможемо зробити наш канал більш якісним. А наш канал створений для того, аби розповідати вам про основи ментального здоров'я. Тобто ви будете знати краще, як піклуватися про себе. Патреоньте нам, і ваше ментальне здоров'я буде краще. Сьогодні ми говоримо про волонтерство, про те, які є проблеми у волонтерів і навіть почуття провини. Зараз, під час війни, де дуже багато поганого, вбивства, кров, втрати, знищення, вичавлюється на поверхню саме бажання робити щось добре. Тому що коли твоя психіка, коли твої очі бачать щось погане, є потреба в тому, аби в нас було добре. І саме тому в Україні є унікальний рух волонтерів. Унікальний чому? Та в жодній армії світу нема такого, щоби замовляли якимось незнайомим людям якісь приблуди, штуки, плюшки на війну. Максимум це можуть бути якісь вітальні листівки там, чи печиво, імбирне, пряники. У нас ні. У нас волонтерство це повністю. Є стандарт волонтерства світовий, це три години на тиждень. А є стандарт український. Ти можеш закинути роботу, сім'ю, все що завгодно і допомагати військовослужбовцям або тим людям, які постраждали від війни.
Волонтерство – це не має якихось стандартів, що от кожна людина раз в місяць має сто доларів приносити кудись. Це про те, що у вас є якась частина, отут підкреслюю, частина вашого робочого дня або робочого тижня, яку ви присвячуєте роботі для армії, ну або там для медицини, я не знаю, для, для сектору безпеки. Підкреслюю, що це має бути частина. Бо якщо все ваша е, частина вашого життя робочого йде на волонтерство, то це не волонтерство, це вже робота, де має бути зарплатня, відпустки, відпочинки, для того, аби ви були ефективніші. Волонтерство часткове – це якраз от в тому, щоб ви собі виділили якийсь відсоток вашого часу, вашої енергії, ваших грошей, ваших зв'язків, для того, щоб ви могли щось створити. Бо суть заключається у ефективності, аби ви це побачили. Ви знаєте, що багато волонтерів, мабуть, всі волонтери мають би е, це робити, коли вони щось донатять, вони просять прозвітувати, дати якісь фотографії, відео, листи. Насправді це не тільки тут про доброчесність. Це важливо для фідбеку, для зворотнього зв'язку, що я зробив добро і побачив, що воно мені принесло радість. Волонтерство завжди має мати на собі причинно-наслідковий зв'язок. Я роблю, я отримую. Волонтерство – це добровільне, тобто безкоштовним е, має бути. Ні, насправді ні. Кожен волонтер, він має щось отримувати. Радість, славу, е, відчуття того, що ти допоміг. Починаючи від бабусі, яка ліпить вареники і передає на фронт, і закінчуючи мега крутими фондами, вони мають відчувати, який внесок вони приносять. І навіть кожна дитинка, яка малює якийсь, е, е, якийсь малюнок, це також волонтерство, вона має відчувати. У дві тисячі чотирнадцятому році е, до нас приїхали волонтери в Луганську область, я тоді там служив, і привезли нам різні ніштяки. Там і поїсти було, і е, якісь шкарпетки були, і там були малюнки дитячі. І мені е, потрапив малюнок е, чотирьохрічної дитини. Е, на малюнку було зображений огірок з втикнутою паличкою, з якимись кружальцями. Потім я зрозумів, що це танк. От, і там було написано, я так розумію, що мама допомагала, там було ще російською написано «Пусть закончится война». І війна через букву А. Війна. І було написано чотири роки Ігор. І для мене це був меседж, для мене це був бойовий наказ. Нехай закінчиться війна. І ця історія з таким волонтерством цього хлопчика, якому вже Ого, йому вже дванадцять, вже пубертат скоро буде. Вона для мене є такою дуже важливою, тому що цей малюнок з цим огірком, танком, він у мене досі вдома є. Я його не беру навіть на війну, бо боюсь, щоб він ніде не загубився. Бо для мене це вже такий як артефакт, який дає мені силу. У багатьох волонтерів є відчуття провини, що вони мало роблять. Насправді це не так провини, як емоційне вигорання. Тому що, що призводить до цього? Дуже мало відпочивають, дуже мало піклуються про себе. Є такі волонтери, які можуть, я не знаю, крило від байрактара дістати, але не хочуть собі купити, я не знаю, нові кросівки, тому що все на війну і все таке. Якщо ви хочете бути кльовим волонтером, ефективним, ви маєте в першу чергу потурбуватися про себе. Дуже неефективні вигорівші волонтери, які просто не відпочивають. Я нагадую, що відпочинок – це не та штука, яку ми маємо заслужити. Відпочинок нам потрібний для того, аби відновитися для нової роботи, для нових завдань, для нових комунікацій. Що робити в такому випадку? По-перше, ставте собі мету. Не збирати, поки війна не закінчиться, а за цей тиждень я хочу зібрати ось таку суму, чи ось такі колеса, чи ось таку штуку. Тобто ставте собі мету, але, будь ласка, нехай вона була близька до реальності. То я за тиждень зберу десять байрактарів. Реальність. Друге, завжди підводьте підсумки. І за цей тиждень я зібрала, і я можу більше, або я не можу більше, мені треба відпочити. Якщо я не зібрала, чому? Можливо, в мене були занадто великі плани. У волонтерстві дуже багато емоцій. Добро, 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 творимо добро, ура, щастя. А тут має бути розрахунок. Особливо у тих, хто збирають або координують. І коли ви займаєтесь збором і координацією, вам треба робити собі перерви і вихідні. Обов'язково. Сон обов'язковий. У вас дуже велика відповідальність. Ні в якому разі не будьте одні. Вам треба ділитися із чоловіком, друзями або іншими волонтерами про свою діяльність. Тому що коли воно у вас в голові, воно не має виходу. Воно більш емоційне. Коли ви його випускаєте, тоді буде краще. На оці всі ваші збори, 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 збори має бути не так звітність, як відчуття того, що ви можете і як у вас виходить. Пам'ятайте, що, особливо ті, хто збирають, ніколи не буває ось такої лінії вверх, що ви стільки не збирали більше, більше, більше. Як правило, воно йде синусоїдою. Це нормально, коли ви за якийсь період зібрали стільки, а потім менше. Потім знову відновиться. Але пам'ятайте про причинно-наслідкові зв'язки. Сезонність, курс валют, зміна напрямку бойових дій, підготовка до школи – все впливає. Тому ні в якому разі не звинувачуйте себе, ну там, або політику якусь. Це є нормальним. Якщо ви зайнялись зборами, це означає цифри. Цифри – це не психологія, це вже математика. Тому плануйте і аналізуйте, що саме ви робите. Не забувайте себе хвалити. За кожне колесо на КАМАЗ, за кожне, я не знаю, тепловізор. За все обов'язково себе хваліть. І кажіть, наскільки ви кльові. Ніколи себе не запускайте, бо так ми можемо втратити волонтерів. Якщо всі навколо донатять, дають на армію, там, спонсорують якісь фонди, а ви нічого не робите, не донатите, то у вас може бути відчуття провини. Або відчуття провини ще, що я роблю дуже мало. Я тут поясню. Волонтерство – це не обов'язково давати гроші. Це робити якісь дії в сторону створення, в сторону чогось е, прекрасного. І навіть якщо волонтери, наприклад, роблять не для створення, а для знищення русні той ж самої, насправді це робиться для створення або відновлення тієї ж України. Що робити зі своїм почуттям провини? Ну, наприклад, ви не можете донатити, тому що вам п'ятнадцять, ви ще не заробляєте. Це означає, що ти можеш щось зробити, намалювати малюнок, підтримати добрим словом, написати якийсь пост, записати реп для того, аби підтримати. Або, наприклад, просто підійти до своєї мами і сказати: мамо, я тебе дуже сильно люблю. Ви її дуже сильно посилите. Або зробити якусь свою роботу дуже добре. Волонтерство не має бути втікання від себе. Волонтерство має бути таким. Я так багато в собі енергії акумулюю, що я можу нею поділитися. От тоді це правильне волонтерство. Якщо останню сорочку віддати, щоб бідні хлопчики наші там воювали, то це втікання від себе. Бувають випадки, для прикладу, коли чоловік дуже багато донатить і дуже мало віддає дружині грошей, а вона, відповідно, не може там потурбуватися про дітей. Але їй дуже соромно сказати чоловікові, аби він більше давав їй, менше тратив на З С У, на те ж саме. Не варто послуговуватись такими термінами, що ти дуже багато волонтериш. Необхідно казати про себе. Мені недостатньо. Я не можу зробити ось ці конкретні речі. Робіть це не з претензією, а з фактажом, що мені треба більше. І, е, скоріше всього, у більшості випадків, оцей чоловік, назвемо його Петром, Петро не в курсі про те, що є недостача якась там у його сім'ї. З цього не варто робити конфлікт, з цього варто робити потребу. Або вас включать теж до волонтерства, але, скоріше всього, що буде просто переглянута оця от передача е, плюшок для армії. Тому не конфліктуйте, а говоріть про свої потреби. Взагалі, говорити про свої потреби – це є одним із прийомів комунікації. Навчіться про це говорити. Я потребую більше. В грошах, в сексі, в їжі, увазі або в просторі. Важлива штука для волонтерів і благодійників. Волонтери завжди підтримують когось. Будь ласка, відчуйте в собі той момент, коли підтримка треба вам. Після дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року є велика частина волонтерів, які вигоріли. Вони працювали на щось, не отримували якоїсь вдячності, або вони навіть не помічали цієї вдячності, бо вони були в провині. Бо вони не піклувалися про себе, не вигоріли. Якщо ви волонтерите і волонтерите багато, просто пам'ятайте, вам також необхідна підтримка. Звідки її брати? Від сім'ї, від своїх друзів, від свого оточення, від тих людей, кому ви допомагаєте. Але для цього сім'ї треба про це сказати. Я волонтерю, і в мене дуже мало часу лишається для вас, для відновлення. І мені треба ваша увага. Мені треба ваша похвала. Мені треба ваше визнання. Аби ви мені сказали, що я молодцуня, що я ого, яка кльова. Навчіть своїх близьких вас підтримувати. Вони, можливо, не здогадуються як. І, скоріше всього, що вони дуже сильно вами пишаються. Як можна не пишатися волонтером? Це дуже круто, коли ви робите класні речі. І під час того, як ви допомагаєте і бачите от результат вашої допомоги, у вас виділяється дофамін, тобто гормон, який виділяється при якомусь позитивному звершенні вашому. Це такий спокійний гормон радості. Хочеться взяти якусь напою, сигару, навіть якщо ви не курите, посидіти з таким like a boss. От, і от такий от гормон. Користуючись нагодою, я хочу подякувати всім тим е, волонтерам, людям, які себе постійно кажуть, що я не волонтерю, але вони мені постійно допомагають. Я вам дуже сильно вдячний. Частина мого успіху і успіху мого бойового підрозділу е, п'ятої тактичної групи саме завдяки вам. І ті маленькі речі, які ви допомагаєте, каски, рації, пальне, Форму навіть, за що мені дуже соромно. Ми вже самі собі форму купуємо. Але я вам дуже сильно вдячний. Але найбільш я вдячний за ваші слова до нас, наскільки ви нас цінуєте. Волонтерство має стати яскравою плямою в вашому житті, а не сумним, е, сумним якимось відрізком, коли ви постраждали. Піклуйтеся про себе і пам'ятайте, що на кожного волонтера має приходити волонтер, який допомагає йому. По іншими словами, на кожного янгола-охоронця має бути якийсь підмайстерик, який чистить оті всі крила, аби янгол зміг собі нормально літати. Волонтерство – це кльово, але тільки при одній умові, коли воно екологічне і ви турбуєтесь про себе. Є такі волонтери, а ще частіше волонтерки, це не сексизм, це статистика, які одержимі зборами. Вони збирають гроші, машини, речі, тканини, корм для собак. Вони постійно... І вони запустили себе. Не в тому плані, що вони там не ходять до салонів краси, але вони можуть не спати, їсти автоматично, а не зі смаком. Якщо ви бачите, ну, ви являєтесь свідком цих людей, які збирають і повністю себе запустили, ні в якому разі не можна казати «зупиніться, хватить, ви себе запустили». Вас будуть виганяти або до вас будуть ставитись, ну, ніби ворожо. Як казати правильно? Говоріть про себе. Я дуже хвилююсь за твоє здоров'я. Я хочу тебе підтримати. Я хочу тобі допомогти. Дозволь мені тебе відвести додому. Дозволь зробити тобі той вихідний. Зробити тобі каву або нарешті чаю, бо там дуже багато кави. Тобто тобі треба дати цій людині не картинку, що все погано, а показати картинку, де ця людина може відновитися. Одна дуже талановита волонтерка, яку звати Тата, яку, скоріше всього, вже багато хто знає через її ім'я, а, яка зробила, ну, неймовірно багато. З самого початку, з чотирнадцятого року. Але зараз вона активізувалась. На п'ятий місяць війни вона усвідомила, що варто зробити відпочинок. Я так довго цього чекав. І вона поїхала відпочивати. Я не знаю, який в неї вид відпочинку. Скоріше всього, що ось такий. Ось такий, на телефонах. Але вона поїхала в інше місце, в більш безпечне, для того, аби хоча б змінити картинку. Знаєте, як вона поїхала? Їй показали цю картинку оцього місця і запропонували. Їй не казали, що вона багато працює, жахливо виглядає, вона шикарно виглядає. От така от була історія. Ви зможете підтримати тоді, якщо скажете, що ви переживаєте, вам погано від цього, Ви дуже цінуєте цю людину і даєте пропозицію зробити ось так. Ось тоді це дієво. Але якщо ви будете плач Ярославни включите, о Боже, мішки в тебе під очима, ти жахливо виглядаєш, потовстішала, похудаш, похудала чи ще щось, то це буде просто захист від вас. Тому, будь ласка, говоріть про себе і давайте людині опції. Ви побачите. А, людина, до речі, може відмовитись. Поважайте відмову, не заставляйте цю людину. Але знайте, що коли ви даєте людині опцію, і людина відмовляється від цієї опції, ви все одно людині даєте силу, бо вона вже ходить з цією опцією. Благодійність і волонтерство стали рятівною е, віхою в нашій історії, яка, е, яка має не завершитись, а продовжитись тим, що ми повернемо собі безпеку, цивілізацію і любов. Тому, якщо ви волонтерите, коли ви волонтер? Просто я знаю, що більшість тих людей, які мене дивляться, вони, як правило, волонтерять. А ще є такі люди, які кажуть, я не волонтер, я просто доначу там. Або я не волонтер, я тільки три години в день сітки плечу і все. Це все є волонтерством. І отримайте кайф від цього. От відчуйте свою важливість, побачте її. Для того, аби кожен військовий, коли знає, що ця людина-волонтер, каже, я вам дуже вдячний. Можливо, ви мені особисто не допомагали, але я точно знаю, що якщо я звернусь до якихось людей, вони мені допоможуть. Я вам дуже дякую за перегляд. І коментуйте, будь ласка, можливо, у вас є ваші історії волонтерства, або ви знаєте, що є люди, які не хочуть відпочивати від волонтерства. Напишіть нам про це. А, а також підписуйтесь на наш канал, клікайте наш дзвіночок і репостите, передавайте друзям, яким це е, варто подивитися. І, звісно, не забувайте і нам волонтерити, донатити на наш Patreon. Гарного вам дня!